Через посилення міграції, викликаної початком війни в Україні, поширення туберкульозу стало нагальнішою проблемою в державі. На Закарпатті за останні роки для діагностування та вчасного і ефективного лікування недуги було започатковано не одну програму. Два роки тому Закарпатська обласна дитяча лікарня разом із Саболч-Сатмар-Березькою обласною центральною лікарнею взяли участь у спільному проєкті ЄС, яка наголошувала на ранньому діагностуванні та запобіганні поширенню туберкульозу. Це відбувалося за допомогою спільних курсів із підвищення професійної кваліфікації та модернізації обладнання цих закладів. Завершальну конференцію цього етапу програми Європейського Союзу HUSKROUA провели в Диаконічному центрі Закарпатської реформатської церкви в місті Берегово. Перед початком конференції присутніх привітав віце-спікер угорського парламенту Іштван Якаб та єпископ Закарпатської реформатської церкви Шандор Сан Фабіан. За їхніми словами, такі програми дуже корисні з огляду на зміцнення зв'язків між двома країнами. Заступник директора Закарпатської обласної дитячої лікарні Єлизавета Біров розповіла, що в межах програми заклад отримав сучасне обладнання, за допомогою якого буде легше діагностувати та лікувати випадки туберкульозу та інших захворювань.
A megyei gyermekkórház az elsők között volt, aki pályázott HUSKROUA pályázatokra, már kétezer-hatban volt az első projektünk, azóta ez a hatodik projekt.
Закарпатська обласна дитяча лікарня була однією з перших, яка подала заявку на участь у програмі Європейського Союзу HUSKROUA. Перший проєкт відбувся в дві тисячі шостому році, і відтоді це вже наш шостий проєкт.
A partnerünk, méghozzá vezető partnerünk, a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Kórház és Egyetemi Oktató Jósa András Kórháza, és közösen kiviteleztük ezt a pályázatot.
Нашим партнером є Саболч-Сатмар-Березька обласна лікарня, з якою ми спільно втілювали цей проєкт. Основна мета – зупинити поширення туберкульозу.
A fő célja a pályázatnak, hogy meggátoljuk a té bé cé terjedését, terjedését, főleg most ez aktuális, mivel hogy háború idején nagyon megnövekedett a határon a migráció, és minél gyorsabban tudjuk diagnosztizálni ezt a betegséget, mint labor, mint eszközökkel, annál gyorsabban tudjuk elkezdeni a, a kezelést, figyelmeztetni tudjuk a beteget, hogy milyen betegséggel áll.
Наразі це дуже актуально, адже через війну відбувся приріст міграції на кордонах. Тому нам важливо якомога швидше діагностувати це захворювання. Адже чим швидше ми його виявимо, тим швидше можемо почати лікування. І можемо попередити пацієнта про те, з чим він має справу. Відповідно до чинних протоколів, лікування займає тривалий час. Саме тому не бажано, щоб така людина переселялася. Але якщо в цьому є така потреба, то ми зможемо вчасно попередити сусідню область та центр легеневих хвороб, щоб вони забезпечили супровід хворого і не лише його, а і його оточення.
Nyomon kísérjük a beteget, és jelen esetben nem csak a beteget, hanem a környezetét is vizsgálni, tesztelni kell, és nyomon követni.
У конференції взяв участь заступник голови Закарпатської обласної ради Василь Дем'янчук та депутат обласної ради Йосип Борто. Туберкульоз справді не знає кордонів, і зараз, коли прогнози стосовно захворювання невтішні, важливо вчасно реагувати, в чому ця програма є дуже важливою та актуальною, наголосив керівник департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний.
В Закарпатті, в Україні показники на захворювання на туберкульоз не є оптимістичними. Чому це плюс ще й пов'язано із прихильністю закарпатців до вакцинації. Дійсно, якщо раніше рахувався, що туберкульоз є це соціально незахищеної сфери населення, сьогодні є дійсно випадки, що не шкодує нікого, і це і старші, і молоді люди, і плюс фіксується, на жаль, Серед дітей. Враховуючи те, що трохи по-іншому протікає клінічна картина туберкульозу у дітей, як у дорослих, подеколи у батьків немає настороги або якихось сумнівів, що це дійсно може бути те захворювання. Рентгенологічне обладнання, яке було закуплене, не є універсальним і єдиним методом діагностики для туберкульозу. Для нього потрібно додаткові методи. І лабораторне обладнання, яке було закуплено по проєкту, і бронхос, бронхоскопія дасть можливості раніше, на ранніх стадіях провести діагностику і почати лікування. Туберкульоз виліковний. Тому, знову ж таки, своєчасна діагностика, раннє лікування, можна повністю позбутися цієї недуги.
У сусідній із Закарпаттям областю Саболч-Сатмар-Берег в Угорщині показники щодо захворюваності на туберкульоз є набагато кращими, ніж у нас. Це можливо через обов'язкову щорічну медичну перевірку.
Hál' Istennek Magyarországon összességében a té bé cé helyzet nagyon jó.
Слава Богу, в Угорщині загальна картина стосовно туберкульозу дуже хороша.
Igazából a mi megyénkben is évi néhány tíz-húsz esetről beszélünk, ami nagyon-nagyon kevés, ugyanakkor nagyon-nagyon fontos, mivel ez egy igen erősen fertőző betegség.
У нашій області на рік буває не більше десяти-двадцяти випадків. Це невелика кількість, адже дуже важливо контролювати її, бо це дуже заразна хвороба. Саме тому потрібно якомога швидше, ще на ранній стадії діагностувати випадки зараження, щоб уникнути поширення інфекції спершу в малих осередках, а згодом у громадах.
Ezért szükséges, hogy minél előbb időben kiszűrjük a pozitív eseteket, hogy nehogy gócok alakuljanak ki, és ez a fertőzés tovább terjedjen a kis közegbe, és aztán pedig az egész nagy széles körűen elterjedjen.
Саме тому потрібні превентивні заходи, діагностування, такі як в Угорщині, які проводяться щороку обов'язково та безкоштовно.
Azaz ezért a prevenció, a megelőzés, a szűrővizsgálatok, tüdőszűrővizsgálatok, ugye ami Magyarországon évente mindenki kötelező, ingyenes, ez nagyon fontos ebben a programban, hogy ne is terjedjen el, és itt, ahogy ön említette ebben is, hogy ne egy még komolyabb fertőzési hullám alakuljon ki.
Наразі тут, в Україні, на Закарпатті, потрібно приділити ще більше уваги превенції та діагностиці і при виявленні на ранній стадії якомога швидше ізолювати та почати лікування пацієнтів. Закарпатські медзаклади за останні роки долучилися до декількох європейських програм. Для Закарпатської обласної дитячої лікарні це був вже шостий проєкт і в планах участь у наступному етапі.
Наш плюс, що ми Закарпатська область на кордоні з Угорщиною, Словаччиною, Румунією, то Закарпаття вже десятками років бере участь в, в транскордонному в проєкті транскордонному співробітництві. І мені відомо, що не одна лікарня в Закарпатті, чотири-п'ять закладів, які на сьогодні якраз завершується цей проєкт до двадцятого року. І е, в квітні місяці буде стартувати проєкт на двадцять третій, там двадцять шостий роки. І дійсно я знаю, що і в Ужгородській районній лікарні, Ужгородська міська, Міжгірська, Рахівська лікарня беруть участь, і плюс обласна дитяча лікарня, обласна клінічна лікарня беруть в участь в транскордонних проєктах. Це дуже важливо, дуже актуально. Чому? Тому що медицина не може бути у відпустці або мати якусь таку паузу або на карантин. Медичне обладнання постійно потребує оновлення, медичні працівники постійно мають удосконалювати свій професійний рівень задля, знову ж таки, діагностики, адекватного, правильного постановки діагнозу і чи найшвидшого лікування.
Поряд із набуттям сучасного обладнання та знань, іншою не менш важливою частиною програми є обмін досвідом та побудова міцних стосунків, наголосив керівник угорського медзакладу.
A pályázatnak az volt a neve, hogy a té bé cé nem ismer határokat, ami tényleg így van, és a pályázat két fő részből állt.
Проєкт називався «Туберкульоз не має кордонів». Це справді так. Проєкт складався з двох частин.
Részben megvalósultak beszerzések, gép- és műszerbeszerzések Nyíregyházán a Szatmárberegi intézményünkben is, illetve itt Kárpátalján a Munkácsi Kórházban.
З одного боку відбулося придбання технічного устаткування як в Ньїредьгазі, в нашій обласній лікарні, так і тут, на Закарпатті, в Мукачівському закладі. Разом з цим були проведені курси з підвищення кваліфікації.
Emellett, ami szintén nagyon fontos, képzési programok is megvalósultak.
У Ньїредьгазі проводилися теоретичні та практичні курси для колег з Мукачева.
Nyíregyházán zajlott a elméleti és gyakorlati képzése a munkácsi kollégáknak, amely során előadások hangzottak el, a odaérkezett kollégák, a hozzánk érkezett kollégák megismerhették intézményünket, részt vehettek gyakorlati munkában.
Крім курсів, була можливість познайомитися з нашим закладом та долучитися до практичних занять. На мою думку, такі проєкти дуже хороші, адже вони дають можливість оновити технічну базу медзакладів. На сьогоднішній конференції обидві сторони презентують всі ті програми, які були здійснені під час проєкту.
Azaz a program szerintem azért jó, mert egy komoly beruházást tesz lehetővé, amely megvalósult mind a két intézményben.
Паралельно з матеріальною частиною тривала й професійна робота та навчання.
Ugye ma ezt fogjuk meghallgatni ezen a záró rendezvényen már ezen a ezen a pályázaton, és reméljük, béke is nem sokára lesz, és tartósan az együttműködést a kárpátaljai orvosokkal, a kárpátaljai kórházakra.
Ще дуже важливим надбанням програми є те, що між учасниками вибудувалися особисті професійні дружні зв'язки. Сподіваємося на те, що скоро настане мир, і ми зможемо далі поглиблювати співпрацю із закарпатськими медзакладами та лікарями.
Mi erre nyitottak voltunk, és jelenleg is nyitottak vagyunk, és szeretnénk folytatni ezt az együttműködést.
Ми відкриті для такої співпраці. Загальна сума проєкту «Туберкульоз не має кордонів» становила дев'ятсот п'ятдесят тисяч євро. Під час конференції з нагоди завершення чергового етапу проєкту сторони погодилися, що шукатимуть можливість для подальшої співпраці. А з квітня, коли буде відкрито наступний етап проєкту, то працюватимуть над вирішенням чергових спільних викликів.